Всім доброго дня! Я сьогодні в такий святковий день, день вишиванки, просто не могла зайти в місце, де я буваю на другому місці після своєї роботи, звичайно, після дому. Ви подивіться, які в нас сьогодні дівчата наші. Вишивана наша фора. Вишивана наша фора, наші дівчата. Я таку підійду до... Це просто... Ну, то тут гарні такі хлопці стоять, бо тому що тут же ж не можна не стоять біля таких гарних дівчат. Завжди вони привітні, завжди посміхаються, завжди приділять тобі увагу, ніколи не нагрублять. Я взагалі цей магазин обожнюю і не слухаю ніяких розмов абсолютно, тому що я можу послухати, що й про мене наговорять, то їхнє діло. Язик без кісток, казала моя бабуся. А насправді я знаю, що магазин дуже гарний і дуже-дуже-дуже-дуже вишиванка. Все, всіх дуже всіх люблю, всіх вітаю. І взагалі приходьте до Фори. Форік родить круглий рік без городів. І слава Україні!
Героям слава!
Мої.